Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Четвертий зайвий». Давайте пригадаємо, які овочі, фрукти та ягоди ми знаємо. Перець, морква, буряк, капуста, кукурудза, гарбуз, огірок, помідор, часник, баклажан. Як це все ми можемо назвати одним словом? Так, вірно, це овочі. Апельсин, лимон, слива, яблуко, гранат, груша, банан, абрикос. Як це все ми можемо назвати одним словом? Фрукти. Чорниця, калина, кавун, полуниця, парічка, ожина, виноград, малина. Як це все ми можемо назвати одним словом? Так, це ягоди. Тепер давайте пограємо. Розгляньте уважно картинку, на ній зображено перець, гарбуз, парічка, баклажан. Як ви гадаєте, що тут зайве? Парічка, тому що парічка – це ягода, а перець, гарбуз та баклажан – це овочі. Давайте грати далі. На картинці зображений абрикос, малина, банан, яблука. Що тут зайве? Малина. А чому? Бо малина – це ягода, а все інше – то фрукти. Пішли грати далі. Ожина, часник, чорниця, полуниця. Що тут зайве?
Зайвий часник. А чому? Тому що все це ягоди, а часник – це овоч. Слива, кукурудза, груша, абрикос. Що тут зайве? Молодці, кукурудза. А чому? Бо кукурудза – це овоч, а все інше – фрукти. Граємо далі. Морква, капуста, калина, буряк. Що тут зайве? Калина. А чому? Калина – це ягода, все інше – овочі. Помідор, огірок, лимон, морква. Що зайве? Лимон. А чому? Тому що лимон – це фрукт, а все інше – це овочі. Яблуко, апельсин, гранат, виноград. Що зайве? Виноград. А чому? Виноград – це ягода, все інше – фрукти. Молодці, діти! Ми добре попрацювали. Ти молодець!